Слава Господу Ісусу Христу! Сьогодні ми приїхали до міста Миколаїв, до Миколаєва, привезли гуманітарну поміч, допомогу місцевим мешканцям, місцевим людям, звіщали благу звістку, проповідували Слово Боже, Євангелія, щоб підбадьорити людей, щоб звернути їх увагу до Бога, щоб всім людям сьогодні посеред цієї страшної війни, щоб у кожного була можливість звернутися до Бога в покаянні, в смиренні сердець і бути прощенними, щоб отримати від Бога цю милість, цю благодать, прощення гріхов в ім'я Ісуса Христа. Зараз наразі ви можете бачити, як відбувається поміч, оця гуманітарна допомога, яку ми роздаємо людям по заздалегідь зробленим спискам, якщо є таке слово. Тобто місцеві волонтери з цього району, вони формирують ці списки і збирають людей, нужденних людей, і вони приходять, і ми їм допомагаємо. Це як переселенці, так і люди СЖО, сложних жизненних обставин, які зараз мешкають у місті Миколаїв. Ми дякуємо Богові за все, дякуємо вам за ваші молитви, за вашу підтримку. Слава Господу Ісусу Христу! Навіки слава! Амінь.